Вечір в опері, урочистості, театральні прем'єри, весілля. Скільки приводів для того, щоб одягти розкішний і елегантний вечірній образ. Але сьогодення диктує нам такі правила, що одяг треба обирати практичний, той, який ми зможемо одягти з вами ще, а не тільки до певного приводу або урочистості, яка трапляється лише раз. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, що обрати для того, щоб виглядати розкішно, але і не пошкодувати про свою покупку. Вечірня мода сьогодні у нашій рубриці. Вечірня мода двадцятого сторіччя диктувала нам неймовірні образи, які дійсно важко забути. Початок двадцятих, тридцяті, сорокові роки, неймовірно красиві образи, головним елементом і рисою яких є жіночність. Розкішні сукні у підлогу, паєтки, діаманти, неймовірні зачіски і макіяж, і образи, натхнені відомими акторками, наприклад, тією ж Мерлін Монро або Марлен Дітріх. Їх виходи у світ досі пам'ятають, і вони стали, скажімо, навіть і хрестоматійними. Що ж обрати для того, щоб на сьогодні, у двадцять першому сторіччі, виглядати доречно, але, наприклад, ввечері піти до театру або на якусь подію, зустрітися з друзями на келих вина або бути присутнім на ювілеї, святкуванні чи весіллі? Що обрати для того, щоб ця річ була прикладною і залишалася у вашому гардеробі не нагадуванням про подію, а улюбленим елементом на різні випадки життя? Отже, найголовніше, і сьогодні саме дизайнери пропонують нам обирати сукні-футляри. Така сукня є абсолютно прикладною, тому що немає на ній якихось зайвих деталей, немає мішури, елементів, які є достатньо претензійними. Простота і лаконічність таких суконь увійшли в моду, і повірте мені, якщо ви придбаєте саме таку для того, щоб піти на театральну прем'єру, на запрошення, ви точно будете носити її ще. Так що зверніть увагу на таку можливість, до цієї сукні можна додати маленьку сумочку і бажано все-таки взуття на підборах. Ви будете виглядати неймовірно, навіть якщо зробите дуже просту лаконічну зачіску, ну, як, наприклад, таку. Брючний костюм. Недаремно мадемуазель Шанель, прекрасна пані дизайнерка, запропонувала нам носити брючні костюми і була однією з перших, хто взагалі вдягнув на себе щось подібне. Тоді це була революція, щось неймовірне, неочікуване і справжній фурор спричинив її поява на світському заході у костюмі. На сьогоднішній день з'явитися десь у діловому костюмі, брючному костюмі для жінки не є чимось дивовижним. Ми з вами часто обираємо такі образи, але я би порадила вам обирати костюм, який можна буде носити ще і ще раз. Це може бути темний відтінок або навіть світлий костюм, але бажано молочний чи бежевий. Цей костюм має бути по фігурі, він має бути адаптованим, скажімо так, під стиль, а не під моду, тому що ми з вами знаємо модні оверсайзи, якісь дивні деталі, які на сьогодні є актуальними, можуть бути неактуальними вже в наступному сезоні. Тож ми обираємо класику, ми обираємо костюм типу смокінга і носимо його на всі події, коли ви потребуєте виглядати елегантно, але у той же час стримано і справді розкішно. Що обрати ще? Це красиві топи із пір'ям, із якимось декоративними деталями, які можна поєднати із стриманим маскулінним жакетом, і це буде виглядати дійсно доречно. А також атласні шовкові спідниці. Вони не вийдуть з моди ніколи. Мало того, їх можна носити як у літніх образах, так і у зимових, із хутром, із пальто з такої цупкої вовни. Ну і я можу сказати одначе, такі речі дійсно стають знаковими у вашому гардеробі. Обирайте для себе те, що подобається. Обирайте речі, які будуть виглядати стримано, лаконічно, але у той же час красиво, елегантно і справді по-жіночому. Не забувайте про те, що красиві образи можна створювати із простих елементів. Головне пам'ятати правило – не перебільшувати, не додавати більше одного акценту у такому вечірньому образі. Це навіть може бути просто червона помада. Сукня, футляр і червона помада дійсно будуть знаковими у цьому списку. Доєднуйтеся до наших ефірів, дізнавайтеся більше про стилістичні поради, обов'язково дивіться нас, тому що ми готуємо ці випуски з великою любов'ю і бажанням зробити наші ефіри ще цікавішими. Залишайте відгуки і, звісно, що надихайтеся образами.